Зеленський попередив українців за кордоном. Існуючі соцвиплати та підтримка зникнуть. Ну що ж, українці, новини для всіх. Хто за кордоном і сподівався на тривалу підтримку, то президент Зеленський повідомив, що частина соціальної допомоги може зникнути.
Що вже до Європи добрались, як гроші на держзаказах зникають, що мсековців всіх відправили на принудительне лічення в Монте-Карло.
Країни Є С вже обмірковують, як скоротити виплати і залишити лише тих, хто працює. Оце новина. В Німеччині понад мільйон українців. Із них близько трьохсот тисяч ніде не працюють. І поки підтримка триває, доти вони можуть жити спокійно. Але Європа вже відверто планує зміни у своїх соціальних політиках. Ось так. А що ж Україна? Зеленський обіцяє нові робочі місця, інвестиції з європейських фондів і навіть департаменти підтримки в Польщі та Німеччині. Як це змінить ситуацію для тих, хто вирішить залишитися за кордоном, а хто повернеться додому? У цьому випуску ми розберемо, що це означає для кожного з нас і чого чекати нам найближчим часом. Не перемикайтесь. З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Поїхали! О, ви ще тут? За словами президента, частина українців будуть змушені повернутися додому. Країни, що прийняли біженців з України, хочуть залишити в своїх державах тільки тих українців, які працюють. Ну, це не новина для нас. Тому та частина співгромадян, які не працюють за кордоном, будуть вимушені повернутися додому. Звісно, це найбільше лякає, по-перше, пенсіонерів, по-друге, інвалідів. Але це дійсно така правда життя. Про це на зустрічі з керівниками територіальних громад та районів Закарпаття сказав президент Володимир Зеленський. Він звернув увагу, що не всіх українців раді бачити за кордоном. І це дійсно так. Тож приймаючі країни, звісно, й хочуть, щоб ці українці там залишались. Бо це, як ми в попередніх випусках вже з вами е, говорили, це для них податки і не потрібно е, вирощувати, скажімо так, платника податків от, е, двадцять років, а одразу людина платить податки. Тому таких українців працюючих, звісно, хочуть залишати країни у себе. І далі йде цитата. Це не частина плану, як повернути українців, але є факти. Українці, які працюють за кордоном, лідери і країни відповідні хочуть, щоб ці українці там і залишились. Щодо українців, які не працюють за кордоном, вони шукають, як їх змусити повернутися в Україну. Це факт. Ось що сказав Володимир Олександрович. І це цілком реальна, адекватна позиція, на мій погляд. Ми навіть все це з вами вже не один раз проговорювали у попередніх випусках.
А це тільки я почув, що Володимир Олександрович вже з нами попрощався з тими, хто працює. Це добра новина чи погана, як ви думаєте?
Як приклад, Зеленський навів Німеччину, де з більш ніж мільйона українців щонайменше триста тисяч ніде не працюють і навіть не роблять спроб працевлаштуватися. Тут я хочу внести поправку, що серед цих людей дуже багато е- Одиноких багатодітних мамочок і е, пенсіонерів, і, звісно, інвалідів, людей, котрі не можуть дійсно працювати. Вони цього вже або вже робити не можуть, або е, за станом здоров'я не можуть, або поки що не можуть, як багатодітні мамочки, у котрих є не дорослі діти. І тут ще далі є цитата президента. І таких багато людей по всій Європі. Перше, так чи інакше, ця частина українців повернеться, тому що соціальні виплати і підтримка, які є за кордоном на сьогодні, зникнуть. Важко з цим не погодитись, ця підтримка зникне. На жаль, але це ще раз правда життя. Інваліди та е, пенсіонери, жодна країна ну, не буде брати на себе тягар. Ви знаєте, що основним тягарем для всіх країн є пенсійний фонд, то жодна країна не буде на себе брати цю лишню відповідальність. Звісно, вони якомога скоріше після закінчення війни відправлять цих людей назад в Україну. Це правда життя. Вибачте, якщо комусь це не подобається, але це факт. Але, звісно, є другий факт, давайте не будемо тут е, шоколадними прикидуватись. Дуже багато, особливо Німеччина зібрала усіх, е, ну, так назвемо їх лояльно, е, соціальних туристів, котрі дійсно е, пристосуванці і, ну, такі є, як, скажімо так, нас всіх е, змальовують е, тут у Німеччині. Давайте чесно скажемо, є й такі люди, і це недобре. І тут я вам хочу, до речі, додати новину про Францію, про те, що ви, ми з вами вже це обсуждали, що е, українців виселяють е, із їхніх домівок, із соціального житла. Тож я зателефонував своєму другу і спитав, що ж у вас там коїться. І він мені розповів. Тобто е, ситуація дійсно ця є, але відбувається наступне. Справжнього соціального житла в українців дуже мало. В них здебільшого ці українці живуть здебільшого під видом соціального у муніципальному житлі, або це частне чиєсь житло. Наприклад, хтось живе та працює в Парижі, і у нього десь у Нормандії є дім, і він, коли була така потреба, він пожертвував цей дім, сказав там, нехай там живуть люди, кому потрібно зараз біженці з України. Йому вигідно, тому що йому не потрібно податок на цей дім платити, комуналку платити, тобто йому було вигідно. І багато таких людей кажуть, ну вже скільки ж, два з половиною роки, мені потрібен цей дім. І тоді, звісно, з цього дому вже е- людей якось починають виселяти. А з муніципального житла чому виселяють? Тому що це житло, котре належить громадам, і громади, котрі зацікавлені прийняти у себе людей, це здебільшого менш розвинені громади, де є брак робочих рук, то вони таким чином заохочують приїжджати, залишатися у себе, щоб Люди працевлаштовувались і ну, таким чином громада краще себе почувала. Але ж є такі люди, теж не будемо із пісні слов не викинеш, як кажуть, які за два з половиною роки не влаштувалися. І по різним причинам, давайте так. Одні не влаштувалися, тому що в цій громаді це здебільшого десь якесь село до великого міста, там довго добиратися, і е, там, наприклад, кваліфікована людина не може собі там знайти якусь роботу. І тому виникають такі проблеми. І, е, і гостро становиться питання там, де е, дуже багато людей не влаштовуються на роботу, наприклад, як в цьому славнозвісному місці у Франції, там, де е, майже тридцять відсотків людей досі не знайшли собі роботу. І ось така ситуація ось е, коїться. Тобто, але Франція, Франція, дивіться, тих, хто працює, будь ласка, працюйте, живіть, все для вас. Ось так. Це я вам до того, що я просто підтверджую вам слова президента, що це відбувається, що дійсно людей, котрі можуть працювати, ніхто не буде приймати. І це дратує взагалі всіх, коли людина, котра може працювати, не працює і займається отакою хреновою штукою, як соціальний туризм. Тож повертаємось до нашої новини, що ще там сказав наш президент, що лідери цих країн розраховують тільки на свої суспільства. І далі йде цитата: як тільки їхні суспільства будуть підтримувати, щоб не платити допомогу українцям, які в їхніх державах в цей момент, повірте мені, вони будуть робити все, щоб припинити повністю їм допомагати. А таким чином ця частина українців буде повертатися сюди, бо це їхній дім, зазначив Зеленський. Теж не можна не погодитись з президентом, бо дійсно політики, керівництво держав, воно рефлексує на те, що каже їм виборець, і, звісно, вони будуть робити так, як виборець того хоче. Так працює, до речі, здорова демократія. Також президент підкреслив, що є реальна частина українців, які реально чекають завершення війни, щоб повернутися. При цьому міграційну політику буде включено у внутрішній план дій України. Зі свого боку ми будемо посилювати і нашу політику за кордоном. Незабаром з'являться спеціальні департаменти за кордоном, які будуть представляти людський капітал. Два таких департамента ми точно бачимо у Польщі та Німеччині, тому що більшість українців саме в цих державах. Там будуть і програми, і працевлаштування в Україні для українців, повідомляє Зеленський. Він зазначив, що ведеться робота над тим, щоб в Україну прийшли російські гроші, які заморожені на європейському континенті. Далі йде знову цитата. Ці гроші також будуть повертати населенню і, мало того, будуть привабливими і для громадян інших країн, тому що це великі гроші щодо відновлення держави. І всі країни, які будуть давати ці гроші, вони будуть дуже хотіти, щоб їх бізнеси заходили сюди. Всі захочуть заробляти на цих грошах. Це факт.
Безумовно, коли ці бізнеси будуть заходити сюди, ми будемо говорити про наше працевлаштування. І такі робочі місця з конкретною заробітною платою в конкуренції з такими країнами, як наші сусіди. Це факт. Все це буде, сказав Зеленський. За його словами, як допоміжний механізм розглядається питання подвійного громадянства. Я підтримую цю ідею, але відкриваючи можливість тільки для окремих країн, країн Європейського Союзу, країн наших близьких партнерів. Як сказав глава держави, для України важливо, щоб громадяни, які вимушено чи невимушено через війну отримали громадянство іншої країни, до речі, це про нас, тому що ми повинні отримати громадянство іншої країни, бо нам Україна не видає паспорти, не змінювали повністю своє українське громадянство. І тому подвійне або множинне громадянство, як це називається, це також одна зі спроб. Головне, щоб люди не втратили зв'язок з Україною, резюмував глава держави. Що я можу додати? Цілком адекватна позиція нашого глави держави, але закордонні паспорти чоловікам двадцять п'ять шістдесят років і досі Д П документ не віддав. Позавчора в мене вийшло відео про те, як нас е, певними діями влади е, відмежовують від України, це нас, це українців за кордоном. Якщо не бачили, подивіться це відео, дуже цікаво, як на мене. Тому залишається мені тільки констатувати факт тому, того, що гарні слова сказав президент. Наш президент вміє бути переконливим, але давайте подивимось на дії. А тут поки що ми бачимо тільки лобіювання припинення підтримки українців за кордоном і невидачу паспортів. Що ви думаєте стосовно цього, будь ласка, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво почитати, чи розділяєте ви цю думку. Звучить все це, звісно, натхненно. Повернення українців, нові робочі місця, інвестиції і навіть обговорення подвійного громадянства. Але варто пам'ятати, що за красивими словами стоїть реальність, де не всі обіцянки реалізуються так швидко, як би нам хотілося. Ми вже не раз чули про велике повернення додому, про майбутнє відновлення і економічний прорив. А поки що бачимо більше ініціатив щодо скорочення підтримки, ніж реальних кроків, які полегшать повернення додому чи відкриють нові можливості у Європі. Тож, як би красиво це не звучало, поки що залишається пильнувати за реальними діями, бо слова – це одне, а от дії – це інше. Їх оцінюємо на холодну голову, будемо вірити, але перевіряти.